У Воскресенському храмі Сум після Божественної літургії владика Мефодій, архієпископ Сумський Охтирський, виконує почесну місію від митрополита Київського і всія України Єпіфанія.
Сьогодні перед нами стоїть один з керівників області, який з перших днів почав боротьбу за Україну, це Володимир Бицак. І зараз він веде активну діяльність, особливо благодійну діяльність для переселенців, для тих людей, які постраждали від війни. Дякуємо вам, Володимир Юрійович, нехай Господь благословення дає Боже на вас, і маємо велику честь вручити вам цю нагороду.
За заслуги й жертовне служіння, збереження дару свободи і незалежності йдеться у посланні від митрополита Єпіфанія.
Нагороджується медаллю Хрестом Свободи Біцак Володимир Юрійович.
Дякую.
Так. Це перша нагорода.
А в свою чергу я хотів також передати до інтронізації блаженнішого митрополита Київської всієї України Єпіфанію також подяку всієї Сумської районної ради і депутатського корпусу також.
О, це дуже дякуємо. Бачите як.
Володимир Лаврик, бойовий офіцер, передає в дар церкві список ікони роботи бійця ЗСУ Сергія Півня.
Ця ікона зроблена була до першої річниці створення 143-ї бригади. Це Стрітення Господнє.
Владика дякує за ікону і нагадує прихожанам про ще один дар від військових із Сум.
Сьогодні встановлений барельєф засновнику міста Суми, полковнику козацькому, видатному діячу козацького руху України Герасиму Кіндратіву завдяки і зусиллями пана Володимира і його військових побратимів. За віру Христову.
Архієпископ Сумський Охтирський нагороджує волонтерів, людей, які з перших днів Великої війни, хто чим міг, але стали на захист Сумщини. То була нечувана єдність. Так має бути і надалі.
Треба скоріше, щоб об'єднувалась наша церква, наш народ, і багато-багато буде справ духовних, які ляжуть на плечі церкви. Це виховання суспільства, в першу чергу, побожними людьми. Так, це благодійна діяльність, а найголовніше – це спасіння людини.
У славу Божу і процвітання України.